Останнім часом психологічна культура дещо зросла. Якщо ми візьмемо розвиток психології 10-15 років у нашій країні, то дуже рідко ми зустрічалися із цими спеціалістами, ще рідше зверталися за допомогою, і навіть там в школах, навчальних закладах не було психолога, який займався із дітьми кожного дня безпосередньо, допомагаючи їм адаптуватися, знаходити свій поклик життя і так далі. На сьогоднішній день розвиток психології стрімко зріс. І, звичайно, це добре. Але все ж таки варто розуміти, що певні люди вважають, що ті або інші техніки, методи, психологи завжди допоможуть, завжди праві і сліпо йдуть лише за тим, що їм радять, найчастіше в інтернеті, незважаючи уваги на те, чи джерело є валідним, тобто надійним, і чи психолог дійсно кваліфікований. Тому давайте сьогодні поговоримо про культ психології, коли це уже недобре і коли це негативно впливає на наш психічний стан. Коли у житті людини виникають ті або інші труднощі, їй потрібна кваліфікована допомога. І дуже добре, коли ми звертаємося до психологів за цією допомогою. Варто пам'ятати, що психолог, до якого ви звертаєтеся, має бути кваліфікованим. Тобто він повинен мати вищу психологічну освіту і має право працювати із людьми. Тому ні в якому разі ми не маємо соромитися запитати у психолога наявність його диплому, подивитися, чи дійсно це фахівець тієї кваліфікації, яка вам необхідна. Тому я би не радила звертатися до психологів, які не надають такої інформації, або навіть її приховують від своїх клієнтів. Варто пам'ятати, що також психологи досить часто знімають свої блоги. І їх дуже багато. Просто в інтернеті, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці і так далі. І ми можемо приєднуватися та дивитися їх інформацію про них, те, що вони пропагандують, говорять і про що вони все ж таки нас долучають, до яких думок. Варто пам'ятати, що і тут ми маємо звертати увагу на наявність диплому у психолога. Якщо психолог дійсно має цей диплом, то на його сторінці обов'язково будуть зафіксовані фото його диплому для того, щоб ви розуміли, що цей спеціаліст є гарантом того, що він говорить і чого він навчає в своїх соціальних мережах.
Ні в якому разі не потрібно довіряти сумнівним психологам, які не мають жодного документу, але все ж таки пропагандують свої ідеї в світ. Тому що досить часто є псевдопсихологи, які не мають диплому і просто маніпулюють людьми за допомогою тих або інших методик. Досить часто людина звертається за допомогою до психолога для того, щоб зробити так званий культ своєї особистості. Я хороший, я намагаюся впливати на себе, я намагаюся зробити себе кращим, я намагаюся розуміти ті або інші аспекти своєї психології, і я можу впливати на соціум, оскільки я більш обізнаний. Саме так можуть думати ті або інші клієнти, які часто звертаються до психолога без конкретних питань, без конкретних цілей, а просто для того, щоб підняти свою самооцінку. Досить часто вони змінюють собі психологів, оскільки психолог може просто не бачити наявність тієї або іншої проблеми, з якою можна працювати. І, звичайно, якщо клієнту не подобається, що говорить психолог, то він його змінює. А цим клієнтам важливо, щоб все ж таки їхню ідеальність і їх культ особистості психолог підтверджував і казав, що так, дійсно, він молодець, він найкращий і він робить все, щоб бути все кращим і кращим в цьому житті. Також варто зазначити і те, що психологи і психологія мають певний вплив на особистість. І дуже потрібно бути обережними із тими психологами, які працюють в сфері особистісного розвитку. Адже дуже часто ми можемо потрапити на псевдопсихологів, які мають знання маніпуляцій, і цими маніпуляціями досить вдало користуються у своїй діяльності. Їх мета – це повністю прив'язати до себе клієнта для того, щоб цей клієнт був для них гарним заробітком. Це можна також назвати психосекта. Тобто, коли людина, звертаючись до психологів з особистісного розвитку, втрачає все і стає залежною від цього психолога, від його думки і нічого не може зробити без погодження із психологом своїх дій. Це неправильно, оскільки психолог – це людина, яка має допомогти вам жити без психологічної допомоги, тобто надати той ресурс, ті знання, які допоможуть вам далі йти по життю, знаючи, що вам робити і як вам бути в тій або іншій ситуації. Якщо ж психолог ніби прив'язує вас до себе, то це те, що повинно насторожити кожного із нас. Також варто пам'ятати, що Ті або інші дописи ми також повинні фільтрувати. Ми повинні розуміти, наскільки ця інформація є валідна, тобто надійна, наскільки вона є достовірна, чітка і обґрунтована тими або іншими офіційними джерелами. Тому що якщо ми будемо слугуватися лише думкою конкретної людини, яка називає себе психологом, то ми маємо велику вірогідність того, що наш життєвий шлях може звернути не в правильне русло. Отже, дійсно, психологія зараз модне явище. І майже кожен із вас або ваші знайомі зараз в терапії, як вони це називають. І нібито все добре, нібито це на краще. І це було б так, якби ми правильно підходили до вибору психолога і інформації, яку ми сприймаємо і яку ми реалізуємо у своєму житті. Тому, звичайно, звертайтеся за допомогою до фахівців, але звертайтеся до кваліфікованих фахівців, які дійсно надають вам допомогу. Люди, які закінчили вищу психологічну освіту і мають право працювати із людьми. Це важливо, це ваше психічне здоров'я, це ваш психічний стан, який ви повинні відповідально до нього ставитися, оскільки це якість вашого життя. Будьте обережні, не дайте себе обманути, довіряйте лише професіоналам і будьте здорові!